Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі! Багато з нас, і я теж, покликані до батьківства. У нас є діти, і в батьків є певні обов'язки щодо дітей. Батьки мають обов'язок забезпечити дитині фізичний розвиток, тобто нагодувати, одягнути, зігріти дитину, забезпечити усім для повноцінного фізичного розвитку життя, зросту. Також батьківський обов'язок – навчання дитини. Батьки вчать дитину від перших звуків, букв, перших жестів і до вищої освіти. Дошкільна освіта, шкільна, вища освіта. Батьки намагаються дати дитині певні навики, пізніше професію, яка б допомагала дитині отримати хліб насущний. Але є ще третє таке покликання, я би навіть сказав, перший обов'язок, а найбільш занедбаний – це є духовне виховання дитини. Духовне виховання дитини. Дати дитині підставові правди віри, фундамент віри, навчити, що таке християнська віра, хто такий Ісус Христос, як Бог полюбив людей, як Він помер і воскрес, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І це покликання батьків – привести дітей до святості, бо, власне, тому Бог і дарував нам дітей, щоб ми виховали їх синами і донечками живого святого великого Бога. Це наш батьківський обов'язок. Ніхто крім нас цього не зробить. Дитина наслідує батьків. Дитина бачить, що батько молиться. Я так бачив, що мама молиться, і ставав біля неї і молився. Коли діти бачать нашу молитву, вони моляться разом із нами. Коли діти спостерігають, а батьки пішли до церкви, вони за руку, вони хочуть іти з ними. Я знаю таких дітей в нашій парафії. Діти наслідують батьків. Ми даємо дітям їжу матеріальну. Ми не кажемо, ну, навчишся їсти, тоді сам будеш їсти. Але ми їх годуємо з ложечки, коли вони ще маленькі. Ми зодягаємо, будимо і ведемо до школи, навіть не роздумуючи, не кажучи дитині, ти вибирай, йти тобі в школу чи не йти. Можливо, пізніше виростеш, підеш, коли захочеш. Ми так не поступаємо щодо фізичного, інтелектуального виховання. І ми не маємо права так поступати щодо духовного виховання. Наш обов'язок – дати дитині Бога. Бо хто має Бога, той має все.
Фізичні добра, інтелектуальні добра є потрібні дитині, необхідні протягом цілого життя 50-80 років. Але добра духовні дарують дитині цілу вічність, людині цілу вічність. Дитина буде вдячна мамі і татові цілу вічність. І не тільки дитина, але наступні покоління ваші. Благословення вашого роду теперішнього і вашого роду майбутнього залежить від того, чи ви дасте дитині Бога. Приведіть дитину до Бога, і ви зробите для неї найбільше добро, яке ви тільки можете зробити. Цього я вам щиро бажаю. Бути добрим батьком в складному, непростому сучасному світі. Виховувати своїх дітей, дати дітям головне, а все інше додасться.